Кожна дитина має свою особливу родину, яка її дуже любить. У родині є різні члени – мама, тато, дідусі, бабусі та інші рідні люди. Всі вони піклуються про тебе і роблять твоє життя щасливим та радісним.
Дивлячись на картинку, ти можеш назвати своїх рідних різними ласкавими словами. Маму можна називати мамусю або мамочко, тата – татко або татусю, дідуся – дідусю, а бабусю – бабусенько. Ці слова показують твою любов до них.
Кожна дитина любить свою сім'ю, бо вона завжди поруч у важливі моменти. Родина підтримує тебе, коли сумно, радіє разом з тобою, коли весело. Вона вчить тебе новому і допомагає рости сильним та розумним.
Коли ми звертаємося до рідних ніжними словами, це робить їх дуже щасливими. Потрібно вивчати й пам'ятати ці особливі слова, щоб показувати свою любов. Ласкаві слова – це маленькі подарунки, які роблять серце теплішим. Вони здатні зцілювати рани і наповнювати життя світлом. Справжня родина – це місце, де піклуються один про одного. Діти теж можуть долучатися до спільних справ, прибрати у власній кімнаті, допомогти мамі на кухні або татові доглядати за домом. І тоді звичайні обов'язки стають приємною справою, бо виконуються разом із найближчими людьми.
Кожна дитина – це ціла історія про її сім'ю. Ділитися з друзями цими історіями так цікаво. Адже кожна сім'я має щось особливе – веселі пригоди, свої традиції чи смішні випадки.
У кожного члена родини є своє особливе ім'я, яке вони отримали при народженні. Але крім справжніх імен, ми часто використовуємо ласкаві прізвиська, які показують нашу любов. Це робить спілкування в родині ще тепліше та ближче. Немає нічого сильнішого за любов рідних. Вона як вічне сонце, не згасає з роками і сяє над тобою незалежно від того, дитина ти чи дорослий. Ти назавжди залишаєшся найдорожчою ланкою у цьому міцному родинному союзі. До нових зустрічей!